Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Путіна нарешті закінчився час, заявив колумніст The Telegraph. Політолог Самуель Рамані зазначає, що Владимир Путін розраховував на зміну політики США у разі повернення Дональда Трампа до влади. Однак новий курс американського лідера свідчить про інше. Вашингтон консолідує підтримку України через союзників по НАТО. Трамп потратив терпіння до тактики зволікання та обструкції з боку Росії. Наслідки цієї зміни поглядів можуть призвести до того, що Путін пошкодує про те, що він грав на користь Трампа, підсумував Рамані. Російська економіка зараз перебуває в занепаді. Москва втрачає всі свої гроші на вбивство і війну. Про це президент США Дональд Трамп заявив під час спілкування з журналістами. Трамп розповів, що у нього з російським диктатором Володимиром Путіним були хороші стосунки. Водночас президент США нагадав, що він був жорстким і главою Кремля, оскільки закрив північні потоки. Я ніколи, знаєте, я ніколи не думав, що це станеться, відмова Москви від миру. Я думав, що ми можемо щось домовитися і, можливо, все це ще можливо, але вже занадто пізно, тож я розчарований, додав він. Тож американський лідер звернув увагу, що економіка Росії не така вже і велика, і вона переживає труднощі. Армія У Р Ф сильна, але економіка ні. Раніше економіка була сильною, зараз ні. Йому зараз важко економічно, це непросто, але економіка у них досить маленька, особливо порівняно з величезною територією. Ця земля колосальна, уточнив президент. Трамп вважає, що Росія могла би бути неймовірно процвітаючою, але влада Р Ф сама себе стримує. При цьому США не можуть укласти з Р Ф економічні угоди, як того хоче Путіна. Так що Росія могла би зараз бути дуже-дуже багатою. Замість цього вони витрачають усі гроші на війну, вони витрачають усе на війну і вбивство. Для мене це не має сенсу. Я думав, що він захоче швидко все закінчити. Я справді вірив, що це закінчиться, але щоразу, коли мені здається, що кінець близький, він убиває людей. Наголосив Трамп. Президент США Дональд Трамп переконаний, що зустріч президента України Володимира Зеленського з Володимиром Путіним за його участі відбудеться. Вона відбудеться, але мала би відбутися ще три місяці тому. Вона відбудеться, відповів Трамп під час брифінгу в п'ятницю у Вашингтоні на питання журналіста, чи вважає він, що вдасться змусити Путіна Зеленським до особистої зустрічі за його участі. Аналітики кажуть, що відмова російського диктатора Володимира Путіна йти на компроміс щодо України є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі, пише The Washington Post. Видання нагадує, що оскільки Путін відмовляється від мирних пропозицій президента США Дональда Трампа, а під час постійних російських атак на українські міста гинуть мирні жителі, надія на угоду про припинення війни або відновлення відносин Москви з Заходом підірвані. Російські чиновники зображують рішучість Путіна продовжувати боротьбу як необхідний стратегічний вибір, але західні аналітики вважають відмову російського диктатора від компромісу стратегічною помилкою з колосальною ціною щодо міжнародного впливу ринків для експорту енергоносіїв та глобальних Союзників, сказано в статті. Вашингтон Пост зазначає, що головні союзники Росії на Близькому Сході, Іран та Сирія, значно ослаблені. Крім того, вона втрачає традиційних друзів на Кавказі та у Центральній Азії. Показово, що її головним постачальником зброї зараз є держава Парія Північна Корея, наголошує видання. Трамп розчарований відмовою Путіна укласти прагматичну угоду. Оголосив вісімнадцятого липня, що допоможе Україні отримати передову зброю американського виробництва, оплачену Європою, та пригрозив жорсткими санкціями проти Росії та її торговельних партнерів, якщо до вересня війна не припиниться, нагадує авторка статті Робін Діксон. Журналістка звернула увагу на те, що коли Трамп приписав своїй дружині Меланії заміну своєї думки щодо війни, бо вона вказала йому на постійні атаки Росії на українські міста, першу леді США атакували російські державні ЗМІ. Російське державне телебачення негайно показало оголені та напівоголені фотографії Меланії Трампа та поширило меми про те, що вона українська агентка, водночас припускаючи, що у Трампа подружні проблеми. Також російські телеведучі стали більше критикувати самого Трампа, зазначаються в статті. У Трампа заявили, що раз Путін вирішив витерти об них ноги, він поверне п'ять областей Україні, а Київ засиплять далекобійною зброєю, наскільки що втрати Р Ф зросли до двох мільйонів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.